Volkswagen Golf Plus в такому коричневому кольорі. Це дизель дві тисячі восьмого року. Має дуже гарний стан. Зараз перейдемо до комплектації. Ми тут бачимо по салону. Дуже гарно зберігся салон. Прикольні такі сідушки. Є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Дивіться, кермо в дуже гарному стані. Тут є круїз-контроль, ось, мультимедіа, дуже прикольно. Е, Також клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Є тут такий прикурювач, коробка механіка. Давайте перейдемо до заднього ряду. Задній ряд тут також гарно зберігся, є система ізофіксу. Також є місце для прикурювача ззаду. Взагалі в гарному дуже стані. Дуже така охайна, чистенька. Ось такий тут багажник. Е, так, є запаска. Ось так. Машинка взагалі виглядає як новенька, якщо чесно. Приїжджайте, оглядайте. Вона дійсно в дуже гарному стані, має класний вигляд. Тому приїжджайте, Софіївська, дев'ятнадцять, AutoPOINT, село Білогородка, та забирайте її.